Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про прикормку для голавля. Рецепти для виготовлення своїми руками, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Незважаючи на те, що головень іноді ганяється за дрібною рибою, його ніхто не ловить на живця. Як правило, його ловлять або на поплавочну вудочку, або на донну снасть. При цьому величезну роль грає використання прикормки. Деякі рибалки вважають дивацтвом застосування підгодовування для ловлі цієї риби. Щоб його зловити, можна довго ходити по березі в пошуках стоянки цієї риби, а можна скористатися підгодуванням, і тоді головень знайде рибака. Для залучення головля до точки лову слід скористатися одним із способів. Перший спосіб – це принада риби до точного клювання. Він відрізняється тим, що точка лову прикармлюється протягом тривалого періоду. Це може бути кілька днів або навіть місяців, щоб рибалка виявилася результативною. Це місце закормлюють не менше 2 або 3 днів. Найкращі результати очікувати тоді, коли перспективне місце прикармлюється регулярно 2-3 рази на тиждень протягом декількох тижнів. При цьому не обов'язково так само регулярно виловлювати рибу. В таких умовах головень буде постійно відвідувати уловисті місця. Другий спосіб – це звичайне приготування організації та місця риболовлі для отримання результативності. Таке приготування зазвичай триває протягом одного дня, не більше. Тобто рибак приїхав рано вранці на водойму, закинув прикормку, а потім закинув вудку. Після закінчення певного часу він змотує снасті, і на цьому підгодування риби закінчується. Цей варіант можна підготувати головня в конкретні, зручні для риболовні дні. Тоді риба буде підходити до місця риболовлі так само в конкретні дні, якщо, звичайно, цей процес не втручатимуться інші рибалки. Принада для цієї риби повинна складати лише з тих інгредієнтів, які любить головень, інакше результат буде нуль. Завдання принади не швидко залучення риби, а організація цікавого місця, де завжди є можливість поживитися, тому не бажано вводити до складу сильно пахучих добавок, досить зварити будь-якоїсь каші. Принадити головня можна, якщо використовувати такі складові: варений або розпарений горох, варену кукурудзу, макуху, хліб, перловку, опариш, мотиля, черв'яків, варені каші різного походження. Призначення прикормки – це швидке залучення риби до місця лову. З цим завданням може справитися прикормка, в складі якої знаходяться ароматизаторні добавки. Крім цього, рибу потрібно утримувати на цьому місці якомога довше, тому прикормка повинна складатися з великих кормових елементів. При лові на живця в якості прикормки використовують зачеплені кров якої-небудь тварини. Запечена кров промішується в марлю, зав'язується і закидається в воду на те місце, де буде знаходитися снасть. Якщо рибалка здійснюється на хробака, личинку або горох, то кров не підійде. Потрібна риболовля передбачається застосовування різних каш, до складу яких входять тваринні компоненти, такі як хробак, опариш або мотиль, ну і тому подібні прикормки. Прикормка завжди буде мати максимальну ефективність, якщо до неї додати покурку суміш або головня, розпарені пластівці, геркулес, висівка, халва, макуха, черв'яки, опариші мотиля. При ловлі на донні снасть підгодування набивається в годівницю. Дуже важливо вгадати з концентрацією прикормки, інакше результат риболовлі можна і не побачити. Її густина повинна бути такою, щоб вона не розвалювалася при ударі об воду і встигала досягти дна. І лише потім, протягом 5 хвилин, вона повинна звільнити годівницю. Рибалка на фідер – це активна риболовля, так як доводиться регулярно перезакидати снасть. На початку риболовлі варто зробити перші 10 закидів годівниці з їжею з метою формування прикормочної плями на дні водойми. Закидати слід в одну точку. Для цього доведеться визначитися з орієнтовністю і дальністю закиду. Щоб прикормка завжди доставлялася в одне і те саме відстань, волосінь необхідно зафіксувати. Плюс до цього всього знайти на протилежному березі характерну помічну каплю. Кормове п'ятно неодмінно зацікавить головня. При ловлі на поплавочну вудочку досить наліпити кульок діаметром з апельсин і постійно підкидати їх в район поплавця. Існують і інші, не менш цікаві особливості доставки прикормки в точку лову. Це може бути спеціальна годівниця або марлевий мішечок. Широке поширення отримала ПВА-пакетики, які повільно розчиняються в водоймі і не дозволяють підгодування поширитись на великій площі. Дуже важливо, щоб прикормка перебувала компактно в одній тій ж точці. Для рибалки обов'язково порадує своїм рибалком. А на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.